До Кримінального кодексу готуються зміни щодо посилення відповідальності за підкуп судді, присяжного, експерта або свідка. В парламенті зареєстровано законопроект, яким запропоновано доповнити Кримінальний кодекс України розділом про корупційні кримінальні правопорушення у сфері правосуддя, який буде складатись із статей триста сімдесят прим один, тобто пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди судді чи присяжному, триста сімдесят прим два прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди суддею чи присяжним, триста сімдесят прим три вплив на прийняття судового рішення суддею чи присяжним, триста сімдесят прим чотири підкуп експерта-спеціаліста та триста сімдесят прим п'ять підкуп свідка. У статті триста сімдесят прим один запропоновано встановити, що пропозиція чи обіцянка судді присяжному надати йому або третій особі неправомірну вигоду, а так само надання такої вигоди за прийняття чи неприйняття суддею або присяжним на користь того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду, чи на користь третьої особи судового рішення, караються позбавленням волі на строк від семи до десяти років. А такі дії вчинені за попередньою змовою групою осіб або повторно, або під час дії воєнного стану від десяти до п'ятнадцяти років. У статті триста сімдесят прим два запропоновано встановити, що прийняття пропозиції, обіцянки або одержання суддею чи присяжним неправомірної вигоди, а так само прохання надати таку вигоду для себе чи третьої особи за прийняття чи не прийняття таким суддею або присяжним на користь того, хто пропонує, обіцяє чи надає неправомірну вигоду, чи на користь третьої особи судового рішення, караються позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. А такі дії, вчинені за попередньою змовою групою осіб або повторно, або поєднані з вимаганням неправомірної вигоди, або під час дії воєнного стану від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. У статті триста сімдесят прим три пропонується встановити, що пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди особі, яка пропонує чи обіцяє або погоджується за таку вигоду або за надання такої вигоди третій особі вплинути на прийняття суддею, присяжним судового рішення, караються позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття суддею або присяжним судового рішення, або пропозиція чи обіцянка здійснити вплив за надання такої вигоди карається позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. Ті самі дії, вчинені повторно або поєднані з вимаганням неправомірної вигоди, або вчинені під час дії воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
У статті триста сімдесят прим. чотири пропонується встановити, що пропозиція чи обіцянка експерту, спеціалісту надати йому або третій особі неправомірну вигоду, а так само надання такої вигоди за складання висновку з питань, що є або будуть предметом судового розгляду таким судовим експертом, спеціалістом в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду, чи в інтересах третьої особи, караються позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди експертом або спеціалістом, а так само прохання не надати таку вигоду для себе чи третьої особи за складання висновку з питань, що є або будуть предметом судового розгляду таким експертом або спеціалістом в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи, караються позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Ті самі дії, вчинені за попередньою змовою групою осіб або повторно, або під час дії воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. У статті триста сімдесят прим. п'ять запропоновано встановити, що пропозиція чи обіцянка свідку надати йому або третій особі неправомірну вигоду, а так само надання такої вигоди за дачу чи відмову від дачі показань таким свідком в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду, чи в інтересах третьої особи, караються позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди свідком, а так само прохання надати таку вигоду для себе чи третьої особи за дачу чи відмову від дачі показань в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи, караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Ті самі дії, вчинені за попередньою змовою групою осіб або повторно, або під час дії воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від семи до десяти років.